Прокурори Тернопільської спеціалізованої прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно організованої злочинної групи, до якої входили виконувач обов'язків начальника ер те це ка та ес пе, трьох його підлеглих та посадовця міської ради. Їм інкриміновано зловживання впливом, одержання неправомірної вигоди, повторно поєднання з вимаганням, незаконне позбавлення волі людини, умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Як повідомили в прокуратурі, обвинувачені створювали штучні перешкоди в отриманні документів для військовозобов'язаних, котрі мали законне право на відстрочку, мобілізовували їх, а потім за гроші звільняли від призову на військову службу. Ціна такої послуги коливалася від однієї до п'ятнадцяти тисяч доларів США. У якості неправомірної вигоди також зафіксовано випадки розрахунку паливно-мастильними матеріалами. Так задокументовано двадцять епізодів протиправної діяльності вказаних осіб. Загальна сума отриманої неправомірної вигоди становить понад вісімнадцять тисяч доларів США та більше ніж сто шістдесят вісім тисяч гривень.